А тепер ми переходимо до першого найпоширенішого у нас типу задач. Часто його починають в першому класі розв'язувати цей тип задач. Іноді при підготовці до школи з математики теж оці найлегші задачки розв'язують дітки. Чому? Тому що тут легка логіка. Тому що питання в таких задачах скільки всього. Подивись, будь ласка, уважно на схему. Особливість <clears throat> цих задач в тому, що питається, скільки всього? Скільки всього вишеньок, так, на двох тарілках. Ось дівчата теж одна на тарілочку зібрала, друга зібрала вишеньки на тарілочку. Скільки всього? Якщо ми чуємо скільки всього, всього це ціле. Ми шукаємо ціле, у нас буде збільшення. Але зазвичай скільки всього, значить тут нерівномірні частини у нас, так? Одна одну кількість зібрала, друга якусь свою іншу кількість вишеньок дівчинка зібрала. Тому у нас задачки скільки всього. Ось саме відповідь на питання скільки всього, вона шукається додаванням. Якщо у нас схема задачі, то для цього я тут на слайді розташувала ось таку фігурну дужку. Ось вона якраз і означає, що разом, разом. Ось вона їх склеює, як можна сказати. Що була одна тарілочка, друга тарілочка, їх треба разом додати. Оця фігурна дужка додає. І якщо буде у нас якась схема, то ось це скільки всього на нашій тій минулій схемі. Так, зараз спробую красиву лінію намалювати. Ось у мене лінія є. Так. Щось не малюється лінія. А ну ще раз спробую. Та ні, не малюється. Ну, все я зрозуміла. Так, зараз буде. Ні. Брикається. Ой, така кривенька, ну нічого. Ось це, що в попередньому минуле, це всього. А ось у нас дві тарілочки. Перша кількість на тарілочці, друга кількість на тарілочці, а ось це скільки всього. Коли питають, скільки всього, то ось, бачите, ось тут знак питання ставить найбільше. А ось ця раз, два, три, 4, 5, 6. Тут 6 вишеньок, друга 3, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тут 10. Так, скільки всього? Ми що виходимо? Першу частину додаємо до другої і отримаємо Скільки всього? Тому ще раз запам'ятовуємо. Задачі по типу «скільки всього» це ми шукаємо що? Шукаємо ціле, шукаємо загальну кількість, тому завжди додаємо. Це досить таки легкий тип задач, тому що іншої логіки при таких запитаннях немає, ніякого підводного каміння немає, тому я впевнена, тобі дуже легко розв'язувати такі задачі, але все одно, раз у нас курс по повторенню вивченого того, що було в другому класі, то, звичайно, ми це повторюємо і згадуємо.